Сьогодні приготуємо печиво у вигляді шишок. Воно дуже швидко готується, в ньому багато начинки, це горіхова начинка, і воно виходить дуже смачне. І так, готуємо його. Просіюю борошно, до борошна додаю вершкове масло, воно повинно бути м'яке. І отак руками все перемішуємо у крихту. Потім додаю сметану, цукрову пудру, дрібка солі, жовток та розпушувач. І замішуємо тісто. Замісивши тісто, даємо десять хвилин йому відпочити. Тим часом збиваємо у чаші блендера горіхи, додаю до горіхів джем. У мене був інжирний, але сюди найкраще підходить абрикосовий. Перемішуємо. І тепер працюємо з тістом. Тісто розкачала я та ділю на рівні частинки. У мене вийшло вісім штук. Кожну частинку тоненько розкачую та кладу начинку. Закріплюю так, як на вареники. І цим швом донизу кладемо, розрівнюємо та далі робимо все як на відео. Головне не спішити, щоб не зробити дирку. Ось така краса виходить. Викладаємо на деко, прикрашаємо горішками, нічим не змащуємо та ставимо випікатися в духову шафу. В кінці я змастила цукрову пудру, змішала з водою. Дуже смачно виходить, оригінально, і подивіться, яка кількість начинки. Приємного та підписуйтесь!